Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Скрізь у нас у нашій блогосфері розганяється таке повідомлення, що Трамп у Нью-Йорку так, то виставив ультиматум і ООН, і Європі, і Московії, і всім, кому тільки не заманеться, але чомусь не згадується Україна. От раз він такий-сякий, що він всім висловлює дипломат, всім висловлює ультиматум, так, ставить цей ультиматум, і тут же знаходиться президент України, а там все хорошо. Там взагалі ніякого ультиматуму немає. Ну так просто не буває у цьому захланому світі. Не буває. Ну не буває. І все. Раз він всім ставить ультиматум, то, напевно, він поставив ультиматум і президенту України. Але про це, звичайно, ніхто у нас говорити не буде, який це ультиматум. Але ж воно десь там просочується, з'являються якісь думки, версії і так далі, і тому подібне. Як на мене, то найвірогідніша версія пов'язана із нинішнім станом Ізраїля і подіями в секторі Газа. Так. Ми бачимо, що Ізраїль опинився в ізоляції через чергову свою операцію С В О у секторі Газа. І е, не тільки він, але і Сполучені Штати Америки, які підтримують Ізраїль, теж опинилися в певній ізоляції. Тому приходиться погрожувати Європі, яка визнає, але ж е, Палестинську державу, але ж це як пожежа поширюється по всьому світу. І Південна Америка, там, і Африка, і Австралія, Нова Зеландія, ну, всі вони, Азія, всі вони е, починають визнавати е, державу Палестина, так би мовити, в піку цьому всьому. Але ж ніде не ділася ота ідея Трампа про те, що от у секторі Газа там можна побудувати новий Дубай, там <laughs> якийсь дубовий, так, чи, чи липовий, чи якийсь інший побудувати так. Але <clears throat> є одна завада. Цією завадою є там два мільйони палестинців. От вони заважають. От аби їх не було, то там би можна було зробити, ну, рай земний. Ну, Трамп би, напевно, постарався так, для того, щоб показати, ну, треба ж хоч щось <laughs> зробити, якщо не в себе, то, то десь у світі, для того, щоб показати і залишити після себе, і щоб він пішов в рай. Отак я зрозумів, що є два таких діячі в світі, які, ну, поведені буквально на тому, щоб потрапити в рай. Це, звичайно, Путін, в першу чергу, ну і його учень Трамп, який за ним все це повторює. Але ж куди дівати тих палестинців? От чомусь їх не хоче брати жодна до себе арабська країна, своїх же ж братів, одноплемінників ніхто не хоче брати до себе. <coughs> Це просто факт. Тому нібито існує така ідея от переселити їх до України. Ну, тут вісім з половиною мільйонів осіб з України внаслідок цього варварського вторгнення московитів-андрофагів в Україну перебралися десь за кордон. Звільнили, так би мовити, місце. І от ця ідея нібито у Трампа продовжує так функціклірувати, кажучи науково. Так, про те, що от, от аби він би й допомагав би Україні, і все таке інше. Ну, там же ж натякають знову ж таки про те, що нібито зять у нього єврей, так, і він так чи інакше от пов'язаний із цими всіми ділами, так, вимушений реагувати на це все. Йому вдома про це нагадують постійно, він хоч не хоч, треба так, для того, щоб родинний затишок не зникав, так, Так отакі пироги. Я не знаю, наскільки це правда. Так, але от такі е, думки дехто висловлює, що ну, не міг Трамп, висуваючи всілякі ультиматуми всім праворуч і ліворуч, та забудь про те, що ж є така Україна, коли перед ним сидить президент цієї держави. Так. Так що, я думаю, скоро воно, як кажуть, розвиднеться. Хтось десь та і е, цю всю інформацію, як кажуть, оприлюднить.